Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні зранку я щось отримала.
Що це? Так, лист. Від кого він, як ви гадаєте? Так, від сови. Давайте подивимося, що вона нам надіслала.
Складемо речення за схемою. Назвіть, що ви бачите? Білка, цей символ сидить, цей символ плаче. Прочитаємо речення разом. Білочка сидить, плаче.
Караул, сюда, сюда! В лісі трапилась біда. Вночі під час завірюхи в ліс пробралися бубухи. Сидять вони на ялинці, прогнали білочку з хатинки. У білочки забрали всі горішки, а також і гриби, і шишки.
Дітки, давайте звернемося за допомогою до мудрої сови. Чи здогадалися ви, хто кричить? Так, сова. Куди нам треба йти, щоб совоньку знайти?
В ліс я вас не пущу, поки не пограєте зі мною в гру. Посади сніжинки на ялинки.
Треба порахувати кількість сніжок на ялинках і позначити відповідними цифрами. Починаємо рахувати сніжки на ялинках в нижньому ряду зліва направо. На першій ялинці скільки сніжок? Одна. З якою цифрою треба посадити сніжинку? Так, з цифрою один. Рахуємо на другій ялинці. З якою цифрою посадимо сніжинку? Так, з цифрою два. На наступній ялинці рахуємо. Так, цифрою три. На слідуючій рахуємо. Цифрою дев'ять. На крайній ялинці порахуємо. Так, сім. Тепер рахуємо сніжки на ялинках верхнього ряду. п'ять. Далі рахуємо. шість. На наступній вісім. Далі чотири. Тепер порахуємо сніжки на останній ялинці.
Десять. Молодці!
Добре вмієте рахувати. Можете до мого лісу завітати. А сову я добре знаю. Її ялинка з краю.
Совонька, підкажи, де нам білочку знайти?
Я вам підкажу, коли розв'яжете задачу складну, яке число я задумала. Я задумала число. Якщо до нього додати один, то буде п'ять. Яке число я задумала? Так, я задумала число чотири. Я задумала число, якщо від нього відняти один, то буде шість. Яке число я задумала? Правильно, я задумала число сім. Молодці! Як білочку знайти, я вам підкажу. Оцей танграм фігурку допоможе скласти вам.
Складемо картинку за зразком. Любі малята, кого нагадує вам це зображення? Так, песика. Як звать песика, який не боїться бубухів і хоче врятувати від них білочку? Правильно, цього безстрашного песика звуть Патрон.
Треба в дорогу вирушати і кликати на допомогу лісових звірят.
Дітки, давайте вирушимо в дорогу. А чия ж це хатинка? Дізнаємось. Дітки, треба скласти речення за схемою. Щоб прочитати схему, треба відповісти на питання, що робить господар цієї хатинки. Ведмідь, друге слово спить, коротке слово у барлозі. Ведмідь спить у барлозі. А чи можна взимку будити ведмедя? Правильно, не можна. Взимку бурі ведмеді сплять. Побігли з патроном до другої ялинки.
За ялинкою тінь. Підкажіть, чия вона?
Вірно, дітки, це тінь вовка.
Вовчику, допоможи білочку врятувати і знайти її припаси.
Пограйте зі мною в гру, тоді я вам і підкажу. Треба відгадати, в якому кошику знаходяться білочкини горішки, гриби, рижики та сироїжки.
На середньому кільці знайдемо гриби сироїжки. Читаємо два додати один. Знаходимо і підставляємо числовий приклад на великому кільці. два додати один буде правильно три. В якому кошику сироїжки? У кошику з цифрою три. Підставляємо. Визначимо, в якому кошику рижики. Читаємо. Чотири рижика. Додати три рижики. Знаходимо на великому кільці числовий приклад. Чотири додати три. Вирішуємо. Чотири додати три буде правильно сім. Рижики знаходяться у кошику під номером сім. А в якому ж кошику горішки? Читаємо. Три горішки. Додати один горішок. Знаходимо числовий приклад. Вирішуємо. Три додати один буде правильно чотири. Знаходимо кошик з номером чотири. Молодці! Ваші очі, напевно, втомилися. Пес Патрон пропонує вам виконати вправу для очей.
Ви молодці, я допоможу вам рятувати білочку.
Йдемо до іншої ялинки. Я бачу там чиюсь хатинку. Господаря не видно, хто тут живе, дізнаємось, коли відгадаємо мнемозагадку.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її, правильно, дітки, лисиця.
Цікавий фокус-покус я вам покажу, але хто за парканом заховався, не скажу. Видно тільки лапи і хвости, там за парканом. Так, три зайці, зайченята, допоможіть білочку від бубухів врятувати. Куди треба йти, щоб білочку знайти? Білочку знайти ми допоможемо. Подивіться, на тій ялинці сидять бубухи злі. Біжіть скоріше всі туди.
Щоб бубухів злих прогнати, треба закидати їх сніжками. Кажіть, де сидять бубухи? На ялинці, під ялинкою, за ялинкою, біля ялинки, попереду ялинки. Бубухів злих прогнали, усі вони повтікали з лісу.
Бубухів ви прогнали, а мої горішки не забрали в них.
Кошик з горішками бубухи затягли в дупло, а до дупла так високо, та це не біда. Скоріш несіть сюди палички.
А зараз, дітки, будемо будувати драбинку, щоб песик Патрон зміг піднятись на ялинку. Як будувати сходинки? Так, треба починати із самої довгої палички, а закінчувати самою короткою. Почнемо. Молодці, дітки! Ось так ми допомогли песику Патрону піднятись на ялинку. Кошик дістали, а зараз допоможемо білочці горішки із сніжку дістати. Вибираємо із кошика тільки горішки.
Я дякую усім, хто допоміг мені. І Песику Патрон, я щиро дякую тобі за те, що зміг нас від бубухів захистити. Горішками своїми хочу всіх вас пригостити.
Ви молодці, дітки! Дякую вам за вашу допомогу і старанність. До нових зустрічей!